Сьогодні Міжнародний день волонтера. З цієї нагоди акціонер компанії СКМ Рінат Ахметов звернувся до всіх волонтерів.
Дорогі колеги, друзі, сьогодні Міжнародний день волонтера. І сьогодні, як ніколи, глибоко і гостро, наша країна, мій рідний край, Донбас, мої земляки відчувають силу і значення волонтерських місій. Волонтерів чекають, на волонтерів сподіваються, волонтерам вірять. І це заслуговує на велику-велику повагу. Цього дня я хочу висловити слова щирої подяки всім співробітникам-волонтерам нашої великої родини СКМ, працівникам підприємств групи, футбольного клубу «Шахтар», мого благодійного фонду й гуманітарного штабу. Те, що ви робите сьогодні, щиро допомагаючи іншим, це насправді міцний фундамент для мирного і щасливого завтра. Слова глибокої вдячності я хочу висловити і всім нашим партнерам, друзям, хто за велінням серця 24 години на добу віддає себе справі порятунку життів і доль тисяч мирних жителів, надаючи допомогу найнужденнішим – старим, дітям, хворим та інвалідам. Що треба мати людині для того, щоб допомагати іншим? Я багато разів казав про це на наших благодійних акціях, та сьогодні хочу повторити ще раз. Перше, необхідно мати добрий зір, щоб бачити чужий біль. Друге, необхідно мати велике серце, щоб чужий біль сприймати як свій. Третє, необхідно мати світлу голову, щоб розв'язувати численні проблеми і досягати результату. Утім, сьогодні цього замало. Сьогодні ще потрібно мати колосальну мужність, щоб працювати в надтяжких умовах із постійним ризиком для життя. І я хочу сказати вам, колеги, друзі, величезне спасибі за ваш гострий зір, за ваше добре серце, за вашу самовіддану мужність. Завдяки всім вам мирні жителі Донбасу отримують життєво потрібну допомогу, бачать і відчувають, що їх не залишили в біді. А це дуже, дуже важливо, тому що тільки всі разом, чуючи один одного, відчуваючи один одного, допомагаючи один одному, ми повернемо мир у наш дім, мир на Донбас, мир у нашу країну. З глибокою повагою, Рінат Ахметов.